Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. На даному сайті придбав ось такий фільтр салону. Ось його артикул Shafer S A чотириста п'ятдесят сім. В такому пакуванні він приїжджає. Зараз його відкрию. Ось такий він у нас чистенький, білесенький. Рекомендую проводити заміну фільтрів перед осінньо-зимовим періодом. От, тому що, щоб не було, це як фільтр паперовий, він трохи накопичує вологу, сміття, тому краще таке, таку профілактику робити. Замінювати буду на автомобілі Fiat Linea дві тисячі десятого року з бензиновим двигуном один і чотири літра. Також є додаткове обладнання як Г Б О. Так, а замінити його треба перейти в праву частину автомобіля до нашого бардачка. Замінювати його тут просто суцільне задоволення. Відкриваємо наш бардачок. І він знаходиться, я не знаю, чи камера побачить тут, бо сонце світить. Ось тут. Нам просто треба зняти елементарну кришку. Опа. Вона так уверх трохи піддівається і достати наш старий фільтр. Зараз трохи поправлю, може, кришку, таку в сторону її ще відведу. Так, знімаємо наш старий фільтр. Фокусуйся, будь ласка, камера. Так, фільтр наш є. Бачимо, що він вже такий жовтий в порівнянні з цим, навіть темно-сірий. І зараз просто беру, згідно наших показчиків, встановлюю наш новий фільтр. Тут бачу, що стрілок, а не були стрілки. Стрілки є, тому відповідно ставлю так само і нашого нового. Такого просто треба буде завести. О! Ось так він сюди заводиться просто і зверху накривається такою заглушечкою. Так, вискочила заглушечка. Ось наша заглушечка. Так. Білу матерію накриваємо. Раз, два, три. Все. Стало. Трошки мене бардачок барахлить і все. Заміна фільтра салону завершена. Все дуже просто, своїми руками. Тому дякую Exist, дякую торговій марці Shafer за таку швидку оперативну відправку такого фільтрика. Тому всім дякую та успіхів!